На території Кривого Рогу більше тисячі світлофорних об'єктів. Всі вони належать до комунальної власності міста. Тому кошти на ремонт та утримання цих об'єктів виділяються з міського бюджету. На ці потреби у дві тисячі п'ятнадцятому році виділяється близько мільйона гривень.
В рамках данной программы мы производим э, замену линз светофорных, замену светодиодных матриц, замену ламп, кабельно-проводниковой продукции, вышедших из строя, ремонт и замену контролеров управления светофоров.
Протягом останніх двох років у місті активно удосконалюється світлофорна система. Табло зворотнього відліку часу стали для городян явищем звичним, тоді як програма «Зелена хвиля» реалізована поки що не всюди по місту. Зараз, прямуючи вулицями Дніпропетровське шосе, Волгоградська, Мелешкіна та проспектом Гагаріна і дотримуючись швидкісного режиму від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти кілометрів на годину, можна рухатися без зупинок. У цьогорічних планах економія електроенергії на світлофорних ділянках.
Жоден світлофорний об'єкт в місті з моменту будівництва не був обладнаний е, приладами обліку електричної енергії. Ми в минулому році також розпочали таку реалізацію цієї програми, тому що споживання за показами приладів обліку, звичайно, е, більше ніж два рази економить електроенергію, тому що на сьогоднішній день здійснюється оплата електроенергії за нагрузкою, за розрахунковою нагрузкою на кожен світлофорний об'єкт при встановленні приладу обліку за показами приладу обліку. В минулому році за рахунок бюджетних коштів ми встановили на п'ятнадцять світлофорних об'єктів прилади обліку, і вже економія фактично була, показала свої значення.
Фахівці підприємства «Криворіжелектромонтаж» продовжуватимуть і надалі удосконалювати світлофорну систему у місті.